Ось такий на сайті чотириста п'ятдесят, в магазині шістсот, тому перевіряйте, моніторте це на сайті і в магазині, вони часом відрізняються. Тому будьте уважні. А так ось я надів і качаємо два, три. Привіт, хочу чесний відгук вам залишити. <clears throat> От користуюсь, користувався закльопочником ось таким. Десь триста закльопок я зробив, і він в мене розлетівся. Тут всі ці всі скоби повилітали, його потрібно витрушувати, дуже незручний, коротше. Сподобався мені ось такий DniproM V R три Ultra. Ну, те, що він компактний, знаєте, в руці гарно лежить і дуже м'яко йде. Зараз покажу, це вже я ним закліпав. Ось. Перше, є три насадки. Можна міняти діаметр під різні закльопки. Ну, у мене вже тут стояла під мою. Зараз я ще раз вдіну, покажу. Дивіться, я ставив. Буквально зараз пару качків. Раз, два, три, чотири. Незручно одною рукою. Все. Є. І вилетів стержень. Дуже класно. От. Заклепало воно. Ну, добре, тримає, отлично.